Всем привет. F1UA, и со второй, а по факту с шестой попытки мы пытаемся записать видео превью Grand Prix Азербайджана. У нас все ломается.
Якась нелюбов до Азербайджану, я не знаю, в чому причина, але добре, що наш прапор там. От єдиний плюс від цього Grand Prix, що там наш прапор, він уже подорожує світом разом із фанатами Формули 1 з України.
Да.
І це, мабуть, головна новина на цей вікенд. Подивіться, у нас в групі на Facebook є вже фотографії. Виглядає круто. Мені здається, що ми в трансляції маємо його ще побачити.
Да. Вот, но по видео мы вчера, то есть вчера это в смысле в четверг, пытались записать, 6 попыток было, у нас все ломало, у нас садилась камера, отрубался диктофон, ветер задувал, то есть звук, короче, все пошло не так, как надо. Вот, все ломалось. А, кстати, я напомню, что, в принципе, все ломается в этой жизни. Единственное, не ломаются ваши автомобили, если запчасти вы покупаете у лучшего на сегодняшний день интернет-магазина запчастей Torsion.com.ua. Это наши хорошие друзья. Все ссылочки будут в описании. И чтобы получить скидку, просто скажите при заказе, что вы из F1UA. И, собственно, все, наслаждайтесь, обслуживайте свой автомобиль.
Ну і, до речі, якщо ви ще й власник нашого абонементу, крім хорошої знижки, у вас ще є декілька варіантів отримати знижку і в наших друзів і партнерів. Подивіться, будь ласка, на нашій сторінці f1ua.org/member. І там є вся інформація про всіх наших партнерів, які надають дуже соковиті знижки усім, хто придбав наш абонемент на весь сезон. Ну і абонемент, він дійсний був як в Олімпійському, так і в новому місці, в пабі ресторані «Бестія» на Коновальця 44, куди ми вас цю неділю і запрошуємо прийти, подивитися з нами Grand Prix Азербайджану. А в суботу прийти о 4 годині дня, ну, десь за хвилин 10-15 до початку, о 15:50, в HQ Bar, звідки ми і пишемося, з літньої тераси, але спускайтеся донизу, ми там покажемо вам кваліфікацію. І кваліфікація має бути досить цікавою, тому що і траса непроста. У нас траса складається із трьох абсолютно різних секторів. І це новий трек. Другий сезон він частенько деякі сюрпризи дарує через те, що перший рік траса нова, не обкатаний асфальт, дуже невеликий рівень зчеплення, і це створює певні нюанси у боротьбі на трасі. А якщо говорити про другий сезон, траса вже прикатана, асфальт прикатаний, ну і, коротше кажучи, все. Ми трошки записуємося, ну окей, тут наші друзі з HQ-бара підходять, всіх ми вітаємо і, коротше кажучи, Вас теж чекаємо в найбільш дружньому барі у Києві. От, по Азербайджану, я думаю, що ми маємо відкрити запитання і по них пройтися. Там було чимало запитань на теми, які ми хотіли сьогодні обговорити під час цього запису. Тому давай почнемо із того, чи будуть трансляції, Рома. Рома, чи будуть у нас трансляції?
Буде кваліфікація, гонка, все. Єдина адреса f1ua.org.
Так, кваліфікація гонка буде. Ми, не знаю, тимчасово чи не тимчасово, не будемо показувати практики. Причина проста. На практики йде немало часу, приблизно 6-7 годин сумарно на підготовку, проведення трансляцій, саму трансляцію. І задіяний я, задіяний Тьома, наш людина-технік, людина-трансляція, людина-сайт і все-все-все. І, чесно кажучи, от, ну, з одного боку, це був цікавий формат транслювати весь вікенд, з іншого боку, при тій кількості переглядів, яка у нас була, у нас там по 250, іноді навіть до 300 чоловік дивилися трансляції вільних заїздів, а було і більше, особливо під час других вільних заїздів в п'ятницю, але при цьому в нас було буквально там 3-5 чоловік, які нам дякували через donate F1UA.org за такі трансляції, усім іншим це було, ну, постольку-поскольку, мабуть. Відповідно, це, ну, трошки якось не складалося у нас у той час, який ми виділяли на трансляцію, тому поки що ми це призупиняємо, але якщо ви бажаєте, якщо вас збереться багато і повернуть ці трансляції, ми це обов'язково обговоримо. Donate F1UA з повідомлення на трансляції вільних заїздів. І вже з наступної гонки, може, і повернемося. Тому по трансляціях так. Так. По тому, що буде з Еріксоном, якщо Маніша все. Звісно, головна тема цього вікенду – це те, що команда Заубер на зламі події в команді Заубер зміна людини, яка керувала усім, Маніша Кальтенборн, яка ще на початку 2000-х, навіть у 2000 році прийшла в команду в департамент юстиції, фактично, так, вона займалася, вона колишній адвокат, хоча не буває, мабуть, колишніх адвокатів. От, вона займалася юридичними нюансами, і, мабуть, саме тому вона була на 100% впевнена минулого року, що підписала правильні контракти з пілотами, коли їх було троє в неї в команді, але вона от двох вибірково посадила.
Даже ж четверо, по-моему.
Навіть четверо в якийсь момент, так, була інформація, що от четверо пілотів, але от троє мали, мовляв, контракти прямо на руках. Ну, Маніша цю ситуацію розрулила, але щось вона в команді тут, ну, потім вам покажу, мабуть. А що потім? Шок-контент. Як там у нас з картинкою?
Коротше кажучи, Маніша не впоралася із ситуацією нинішньою в команді. Коли змінилися власники, вони побажали, мабуть, більше впливати на ситуацію. Да, чудово. Більше впливати на ситуацію в команді і говорять, що головною причиною, чому Манішу звільнили, було те, що вона не хотіла давати фаворитизм на бік Маркуса Еріксона. І, мовляв, вона кращі новинки, які з'являлися, якісь кращі умови віддавала Паскалю Верляйну. І це не влаштовувало власників команди. Маркус Еріксон мав би нібито отримати статус лідера у цій команді, тому що нові власники Заубер, вони є одними із друзів колишніх партнерів Маркуса Еріксона і спонсорів Маркуса Еріксона. Про це говорили багато минулого року, і ось команда залишилася без Маніші. Новим керманичем команди Заубер цілком можливо стане Фредерік Вассер. Зараз про нього найбільше говорять. Людина, яку звільнили, який пішов із Рено через те, що його погляди на розвиток команди не сходилися із тим, що бачив Сіріль Абітебуль. І тепер він, можливо, повернеться в команду Формули 1, але вже із Заубер буде нею керувати разом із новими власниками. Не знаю, як там буде складатися в нього історія із новими власниками, через те, що в них, мабуть, своє якесь бачення, але Вассер – це хороша людина на такий пост. Я думаю, що це як мінімум крок вперед для команди Заубер.
Ну, если Вассер придет, да. Да, я думаю, что у Заубера все будет очень в большом порядке.
Це буде хороший. Тому поки що все доволі спірно, але якщо буде Вассер, то ми підтримуємо це рішення команди Заубер. У світлі останніх подій, що думаєте, що краще, на вашу думку, для Макларен? Двигуни Honda чи Toyota? У світлі останніх подій для Макларен краще двигуни Mercedes. І не Honda, і не Toyota. У Toyota немає двигунів для Формули 1, можливо.
Знаете, что такое теорема Эскобара? Если не знаете, погуглите.
Так, ну і так само запитання Honda і Williams. Чи можливий такий альянс? Не в цих реаліях, я думаю, тому що, от, наприклад, зараз вже відбувається перша практика Grand Prix Азербайджану, і Honda, яка привезла ніби оновлення на болід Макларен, на прямих програє близько 40 км на годину максимальній швидкості Mercedes. Ну, там пряма довжелезна, майже 2 км, але сам факт, 40 км на годину. Я навіть боюся уявити, де почнуть обганяти Алонсо і Ван Дорна в гонці інші команди.
В боксах еще.
<laughs> Ну, точно, точно. Прокоментуйте чутки щодо Ферстаппена в Феррарі, чи є шанси? Чутки, шансів, я думаю, чесно кажучи, небагато. По-перше, через те, що Феррарі, маючи Фетеля, не збираються брати собі якогось молодого бойового півня. Краще їм таку конячку бойову, але на друге місце.
Вот-вот.
І в цьому контексті Кімі поки що є одним з найкращих варіантів для Феррарі, навіть на наступний сезон, враховуючи і його вік, і те, що, ну, в цілому не зовсім стабільно виступає Кімі.
Грожан там же заговорил, что у меня неплохие шансы.
Грожан говорить, я в одному телефонному дзвінку від контракту із Феррарі, був такий натяк.
Ну, кстати, а вдруг?
Ні, ну, цілком може бути, але Грожан така істеричка, що команді Феррарі ці зайві проблеми не потрібні.
Он как второй пилот, что нормально.
Це раз. І по-друге, команда Феррарі зараз дуже добре розуміє, на що здатен Грожан, тому що вона може його оцінити, просто отримавши всі дані від команди Хас. І якщо вони візьмуть Грожана, значить вони побачили щось, що дає їм якісь впевненості, що цей пілот поїде і на хорошому рівні. Якщо не візьмуть, вибач, Романе, але очевидно, що в тебе шансів небагато взагалі коли-небудь виступати за команду Феррарі. Традиційна, ну і по Ферстаппену, дійсно, контракт у нього нібито залізобетонний з Red Bull, але те саме говорили про Фетеля, коли в 2014 році він розірвав контракт, перейшов в Феррарі. І, мабуть, є умови в контракті у Макса Ферстаппена, які дозволять йому в кінці цього сезону, якщо команда буде лише третьою у Кубку конструкторів, і в нього не буде там, скажімо, 5 подіумів, а в нього поки що жодного. В цьому випадку в нього, можливо, буде якась клаусуса, як це називається в футболі, так?
Клаусула.
Клаусула, Осасуна. Коротше кажучи, ви зрозуміли, щоб розірвати контракт і піти в іншу команду. Але не думаю, що це буде команда Феррарі. Так. Традиційна рубрика «Хто перший у відбійнику, британець чи канадець?» Роман Гончаров відповідає.
Паунер.
Що покаже Чеко і чого чекати від фінських братків в Баку?
О, Чека подиум. Я в нашей радиопередаче об этом говорил. А финские братки, да, ну, думаю, на своем уровне. Думаю, все равно судьбу победы будут решать между собой Феттель и Хэмилтон. А братки будут между собой, собственно, делить, кто будет третьим.
Говорять, що Віджай Малля хоче змінити назву команди. Ваш варіант назви. Це останнє запитання від Саші Марченка. Твій варіант для Форс Індії. Давай, без Ice Force, своє аутентичне. Я теж спробую вигадати щось.
Аутентично. Пиракон Racing.
<laughs> Піракон Racing.
Можно Аконес Racing.
Так.
VJ DJ Racing.
Pink Force Racing. Мені здається,
А то есть ты думаешь, это лучше, чем Force India, да?
це Pink Force краще, ніж Force India, тому що в них ще й комбінезони на цей вікенд новенькі, вони білі з рожевим, ну просто няш-мяш.
Может, их Розовой Пантерой назвать?
От до розової пантери дотягує хіба що Окон. От чесно, вигляд у нього такої пантери-пантери. Дрищ в комбінезоні, який на розміри в два більше за нього, і це найменший розмір, який є у Формулі 1 на його зріст. Нова китайська команда. Спрогнозуйте пілотів, перспективи, якщо вона буде створена. Ну, по-перше, це все чутки, які поки що не мають особливого підґрунтя, і головне, що треба розуміти, що є інтерес, і про це підтвердив Жан Тодт, з боку, як мінімум, двох команд прийти у Формулу 1. Він не був достатньо сильним, щоб вони вже зацікавилися на наступний рік, і вже мало часу залишається для підготовки до наступного року, але в 2019 році у нас, можливо, одна або і дві команди з'являться, і Жан Тодт взагалі хоче, щоб було б 12 команд у Формулі 1. Тому, якщо Китай зацікавлений, то цілком можливо вони зможуть створити команду. У них є гроші, і навіть є компанія, яка встигла перейменуватися в China F1 Racing Team, там LTD, щось таке. Коротше кажучи, є натяки, що китайська команда вже як починає скаутинг інженерів і пропонує їм контракт за хороші гроші. І вони зверталися до топ-команд. І це підтвердив Крістіан Хорнер, що до його команди Red Bull приходили і намагалися захантити певних інженерів.
Ну и по классике всего, что делают китайцы в последнее время в спорте. В команде должен ездить Марк Вебер обязательно за какие-нибудь 40 миллионов в сезон.
І, ну, Ма Чінкуа. Свого китайця вони мають посадити.
Ладно. Ладно.
Єдиний гонщик, якого я знаю з Китаю, який хоча б десь там засвітився, так, і буде їздити безплатно.
Который будет ездить бесплатно.
Скільки гонок залишилося Палмеру? Я роблю ставку до Гран-прі Великої Британії. І після Британії, якщо все погано, то його замінять. Рома робить ставку на дві гонки. Відповідно, Баку і Австрія.
А на кого заменят Палмера?
Ось у цьому питання, на кого замінять Палмера, якщо замінять. І варіантів, то насправді об'єктивно один, так, це Сироткін. У нього є суперліцензія, він виступав в Формулі 2, більш того, він в Баку виступатиме в Формулі 2, і там він замінює Альбана, але ну, я знаю, що може і притягнута за вуха, але мені здається, що там не просто заміна, а і така спроба нагадати йому, що таке гоночки, прикатати його. Тому отримали шанс і вирішили його використати.
Да.
І, можливо, Сироткін навіть не був першим варіантом на цю заміну Альбана, але тепер Він від'їздить вікенд, і, можливо, це буде така перевірочка остання для Сіроткіна, щоб замінити його на Палмера. Ну і в будь-якому разі я не думаю, що буде гірше, ніж з Палмером і з Сіроткіним.
Спасибо.
Є варіант з Робертом Кубіцею. Про це теж говорять лише в контексті того, що Роберт на тестах поїздив, і навіть Сіроткіна там на 30-й на найшвидшому колі об'їхав. І я думаю, що це виграшна ситуація для команди Рено, тому що це неймовірний піар, чудова історія. І навіть якщо не складеться, вони мало що програють, тому що тепер на фоні Палмера Кубіці важко буде виступити провально. Навіть однією лівою.
Ну, реально, да. Да.
Саме тому я думаю, що це було б дуже кльово з точки зору піару для команди Рено. Але останнім часом Рено приймало дуже спірні рішення. Спершу вони Мальдонадо продовжили, коли повернулися, потім його замінили на Хюлькенберга, але залишили Палмера на цей сезон, а тепер, ну, не Хюлькенберга через сезон, але сам факт, так, що вони Мальдонадо спершу підтвердили як пілота, коли офіційно викупили команду Лотус. Потім взяли Васера, один рік він попрацював з командою, і Васер сам пішов. І керувати став Абітебуль. І таке враження, що вони не зовсім розуміють, куди рухатися, тому якщо вони не візьмуть Кубіцу, я їх зрозумію. Вони трішки заплуталися, але якщо візьмуть, великі молодці. Запитання дуже хотів ще раз запитати. Ми під час першого дублю його читали. Рафаель Дорадо, наш товариш-картингіст із Португалії, який частенько на наші гонки ходить, запитує: How will Lewis Hamilton do since last year he was awful in the track and he has had some bad weekends this year as well? Як буде виступати Льюіс?
Так, є?
Як буде виступати Льюіс? Враховуючи, що минулого року був у нього провальний вікенд в Баку, і в нього вже були провальні вікенди в цьому сезоні. Рафа, я думаю, що у Льюїса буде такий камбек в порівнянні з минулим роком. По-перше, не буде Ніка Росберга, який його об'їде. По-друге, в нього все було добре до кваліфікації минулого року, і там він через розбитий болід не стартував у нас із першої лінії, і потім проблеми з налаштуваннями, почав психувати, нервувати, заплутався і, коротше кажучи, втратив темп і не зміг поборотися за перемогу або ж за подіум. Я думаю, цей вікенд буде простіше для нього, але, як неодноразово відзначав Рома, у цей вікенд є один великий-великий нюанс для Льюїса.
Великий і дуже гарний.
Великий і, ну, я не знаю, як там у Льюїса зараз зі смаками, судячи з його зачіски і останніх друзів в Інстаграмі, але Ніколь Шерзінгер буде виступати в Баку, і десь вона в боксах та засвітиться.
Та стопудов.
І десь вони перетнуться. І ось як це вплине на Льюїса, чи вплине на нього, велика загадка. Тому не знаю, не знаю.
Запитання про те, що там від Євгена Подольського, що Формула 1 вже не така, Формула 2 цікавіше, MotoGP цікавіше. Це все така вкусовщина. Насправді, кожному своє. Якщо вам не зовсім подобається, що відбувається в Формулі 1, не дивіться її, вас не змушують. Якщо ви слідкуєте за формулою вже певний час, ви бачите ті зміни, які відбуваються в чемпіонаті, і вони на краще зараз, цілком очевидно, що чемпіонат стає цікавішим і боротьба цікавіша. Навіть не цікаві нудні гонки нібито в цьому сезоні, та ж Сочі, або гонка, ну навіть в Канаді, так?
Да.
Майже нічого цікавого не відбувалося з точки зору інтриги і боротьби за перемогу, але сам факт, гонки були цікавими. Гонки цікавими, їх цікаво показують, цікава боротьба відбувається всередині пелотону постійно, і інтрига в чемпіонаті існує. І я думаю, що в цьому сенсі Формула 1 робить правильні кроки і розвивається так, як слід.
Спрашивают, Мэрайя Керри еще в Соку, она что же, кстати, выступает? Мэрайя Керри не в Соку, а в Баку, Кокс.
Звук починили в Бестії, питає Настя Літун.
Да, рассказываю.
Yes.
<clears throat> Мы не починили, а мы просто переделали все. Теперь в центральном зале вместо тех колонок, которые висели над головой, будут вещать концертные колонки. Они немного также вещают и в первый зал, и в третий зал. Плюс в первом и в третьем зале работают еще и мелкие колонки. Поэтому это существенно упрощает всю задачу. То есть, по идее, все. Ну, мы с Максом как бы тестили в прошлую субботу, и все было прям хорошо.
Так, тому...
По поводу сигнала взяли еще один альтернативный источник. Еще один альтернативный источник, поэтому на случай, если вдруг один из источников отпадет, у нас есть второй. Единственное, что, ну, там на него переключаться где-то, это, ну, может, не минута, но 40 секунд дела. Около того.
Ну, це явно менше будуть проблеми, якщо це виникне, ніж те, що було минулого разу з провайдером IPTV. Тому я думаю, що цього разу у нас все буде набагато краще, і ми десь вийдемо на той рівень, на якому будемо залишатися в трансляціях в Бестії. Якщо в 9, 10, 8, 9 повороті хтось заглохне, куди буде їздити сейфтікар? <laughs> Ну, там місце насправді є, щоб проїхати сейфтікару, там близько 8 метрів ширина, 7 з копійками.
Вот, кстати.
Відповідно, 3 боліди можуть поміститися. Якщо один заглохне, навіть поперек, то сейфтікар проїде. Плюс маршали відтягнуть. Ну, коротше кажучи, я думаю, проблем не буде, але цікаво буде подивитися, як ось ці ширші боліди будуть виписуватися.
Ну, откатиться, там же горка.
Варіанти є, коротше кажучи, не бійтеся, все буде нормально. Чи піде Льюіс в кінці сезону? Льюіс сказав, що він сам буде вирішувати, і якщо захоче, він піде. І цю фразу вирвали журналісти. О, шок-контент, Льюіс може піти в кінці сезону. Льюіс може піти, а може і не піти. І я думаю, що швидше не піде, ніж піде.
Серега, мы пишемся.
Мало
Привет, мы знаем.
що може вплинути на рішення Льюїса піти в цьому сезоні. Мерседес має бути конкурентною командою наступного року. Напарник у нього піддатливий, мабуть, залишить на ще один сезон.
Не, так ну то, что мы...
Чому б не поборотися за абсолют в кількості, ну, як мінімум, поборотися за четвертий, п'ятий титул. Невідомо, як цього року складеться, але цей варіант у Льюїса цікавий за чисте перше місце кількістю перемог, так далі. Ну, коротше кажучи, є шанс.
Ну, правда, вот допустим, если Льюис в этом сезоне возьмет четвертый титул, вы правда думаете, что он такой уйдет, скажет: окей, все, я догнал Феттеля, пусть Феттель дальше.
Ну, я можу сказати, окей, я перегнав Сенну, але йому не обов'язково було переганяти Сенну. Йому було важливо, щоб зрівнятися, бо за одним, за іншим показником, за перемогою він випередив, за поулами зрівнявся, за кількістю титулів теж зрівнявся. Тому його рішення, єдине, що може вплинути, це те, що його затягне там шоу-біз. От. Єдине, <laughs> здається. Так, що на це запитання скажеш?
Я там...
Дениса Борисова, ти ж відповів, так?
Так я же ответил. Там я очень емко ответил.
Ну, давай озвучимо запитання, озвучимо твою відповідь.
Огромная просьба во время трансляции уделять больше времени самой гонке. Я не вел подсчет, но такое ощущение, что 40% времени...
Тут паузу. 40% часу – це під час трансляції двогодинної гонки приблизно
40...
50 хвилин. Чистих 50 хвилин.
Вот. Но такое ощущение, что 40% времени гонки комментатор занимается рекламными акциями и развлечениями с посетителями зала. Я понимаю, что финансовый вопрос очень важен, но желательно выделить под это человека. Лично для меня смотреть трансляцию не очень интересно, когда я слышу все, что происходит в зале. Хотя с удовольствием бы посетил данное мероприятие в Николаеве. Ну, то есть вы понимаете, да? То есть ты с радостью, ну, как бы вы с радостью посетите. Давай то, что я ответил. Открой просто. Я прочитаю. 3G.
Київстар.
Вот. У нас действительно мы в какой-то момент в начале сезона решили, у нас есть 4 регламентированных упоминания сервиса Donate F1UA.org. И обделять вниманием людей, которые шлют нам деньги, мы тоже не можем, потому что на них все и держится. Иногда через этот сервис нам поступают интересные вопросы. Очень вовремя. Иногда через этот сервис нам поступают интересные вопросы, и потом это обратная сторона медали того, что каждый из вас в украинском может смотреть гонку в украинском комментарии, будь вы в Николаеве, Атланте, Осло или Шанхае. Поэтому, ну, тоже давайте понимать.
То иначе никак.
Так, і ще раз хочеться відзначити, що ті, хто нас підтримують регулярно, вам велике спасибі, тому що вас об'єктивно меншість, причому така тотальна меншість по відношенню до тих, скільки всього нас дивиться і скільки людей в групі, і на трансляціях збирається, десь відсотків 5-7, я б сказав, ті, хто нас шалено підтримують і роблять це постійно, і завдяки вам ці трансляції продовжують існувати. Оці 95-93% людей, які дивляться Формулу 1 в Україні, дивляться її завдяки вам. Тому цих людей не можна якось обділити увагою, тільки через те, що завдяки їм все це продовжує існувати. Завдяки їхній підтримці. Саме тому я думаю, що ми будемо в цьому форматі робити десь на початку гонки два рази і під кінець гонки два рази. Ми будемо згадувати про донат. Якщо у нас будуть цікаві запитання, обов'язково будемо їх зачитувати. І в цьому, мабуть, і є сенс спілкування із публікою, яка не може прийти до нас на трансляцію, але дуже хоче брати в ній якось участь. Ось так.
Да. В принципе, все.
Так, по запитаннях у нас все. Сподіваюся, на все найцікавіше ми вам відповіли. Якщо ні, поставте їх вже під час трансляції. Перша із них в суботу о 15:50. Приходьте в HQ Bar, подивимося кваліфікацію Grand Prix Азербайджану. В неділю Коновальця 44. Ми чекаємо вас в Бестії на Grand Prix Азербайджану. Це вже восьма гонка сезону. У нас уже чимало гонок пройшло в цьому чемпіонаті.
По-моему, да.
Ми наближаємося до екватору, а зрозуміти, хто буде чемпіоном, так і не можемо. Ну і насамкінець невеличку рекламку. Подивіться на цю дуже кльову футболочку. Її можна придбати в нашому магазині f1ua.org/shop. Там є Ferrari Special серія. З Артемом Олійником вона була зроблена завдяки його картинам. Це, власне, його картина маслом, яка перенесена на принт. Є 10 варіантів футболок якраз для фанатів Шумахера, Феррарі і старої ери Формули 1, тому що там, починаючи з 50-х і до 2000-х років, є принт на будь-який смак. Заходьте, замовляйте, і за кілька днів така футболка буде у вас.
Все, на этом все. Пока-пока.